Доброго вечора всім. Бессарабські плиточники на связи. Дивіться, сьогодні така ситуація була. Дзвонить людина, ну і спрашує там: бачив в Тіктокі, ви займаєтесь плиткою. Я говорю: да. Почем ви стелите? Ну, сказав, почем. Ну, типу, нормально. У мене є 2000 квадратів, типу, мені треба застелити, шестерка, Т-образна. Я говорю: хорошо, говорю, но подождіть, говорю, за укладку одна ціна, говорю, давайте дальше пройдемося по всім пунктам. Він: а які ще пункти? Я говорю: ну як які ще пункти? Є пункт, говорю, засипки щебня, подрезки, бордюри там. Ну, короче, по всім пунктам провів людину, розказав по ценам. Він типа, та ні, я думав, що типа, от за укладку одна ціна і все входить, весь пирог типа, входить в одну ціну. Говорю: ні, так не буває. Говорю, ну як ви хочете? Та ні, це дорого, типа, я думав, ось ви прийшли, там за укладку взяли і все. Говорю, так не буває, не може бути. Говорю, просто одна ціна, говорю, за весь пирог. Говорю, за весь пирог я вам назву, давайте висчитаю за весь квадрат. Та ні, ви як насчитаєте, то буде дорого. А як ви хочете, щоб ми до вас прийшли, постелили по 100 гривень за квадрат, засипкою щебня, значить, це все вирівняли, стягнули і по 100 гривень вам вийшов квадрат. Не може бути. Дивіться, от ваша тешка, як ви кажете, шестерка, ваша тешка, от, шестерочка. Дивіться на її вес. От дивіться. 3800. Як ви думаєте, легко її закидати? Просто ти її накидав на ту землю і все? Ні. Ты ж должен выровнять основание, ты ж должен засыпать, затрамбовать это все, просыпать, опять же трамбануть. Люди, так не буває. По 100 гривень ніхто зараз не прийде, вам не зробить.